У коробочці ось ці кольорові олівці. Ось червоний, як калини. Оранжевий, як апельсини. Жовтий сонячні кульбабки. А зелений, наче жабка. Ось блакитний, як дзвіночки. Синій сливи у садочку. А цей колір фіалковий. Сім олівчиків чудових. Глянь, над полем і над гаєм кольори веселки сяють. Сім веселих кольорів грають барвами вгорі. Малята, спробуйте помалювати олівцями на папері. І я впевнена, у вас вийде чудова картина.